Все.
В чем дело?
Доброго ранку.
А?
Доброго ранку.
Добрий ранок. Да? Де?
Секунду, ваші документи.
Я ж не буду забирати.
Ваші документи.
Мої документи.
Да. В'їзд до Межигір'я охороняє раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там далеко стоять, їх не видно, сім. І щойно поїхала восьма машина Державтоінспекції.
У мене є паспорт України, що вам ще показати?
Покажіть паспорт.
Паспорт?
Да.
Може ще сраку показати?
Я перепрошую, ви хто такий? Ви працівник правоохоронних органів чи хто?
Ні. Ні, я ніякий не працівник.
А хто це?
Ні, ну дивіться.
Це місний.
Можете почитати.
Страдай, надивився. Я говорю, отійди, пожалуйста.
Не управління державної охорони, не.
Та він больна людина, не трогайте. Тільки я вас дуже не провоцуйте, бо він тут такий.
Хорошо, я понял.
Гарного вам вечора.
Знімай, включай. Самий в'їзд в резиденцію Межигір'я. Мотивуючи тим, що вимога зупинитись є незаконною, ми.
Ось тут ми можемо зупинитися.
Стоп, покажи цих людей всіх. Знімай.
Та яких людей?
Оцих людей.
Та тут пару чоловік.
Що це за люди? Доброго дня.
Добрий вечір.
Що тут відбувається?
Ми не знаємо, що тут відбувається, ми тут живемо, але нас за людей тут не вважають. Розумієте?
Ага.
Нас нікуди не пускають.
Я Богдан Кутєпов з громадського телебачення.
Дуже приємно.
Так.
Ми вас так давно ждали. Чесно.
Скажіть, будь ласка.
Ми 3 дні вас уже ждемо. Тут 3 дні таке робиться. Люди добрі.
Беркут?
Беркут.
Троє суток тут уже?
Троє суток.
Це сьогодні не другий день?
90 чоловік приїхало, хлопці. Вибачте, так крупно мене не
Ні, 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 кажіть, ні, ні, це не крупно, це щоб звук хороший був.
Обсикали все, що могли. Гадості накидали, за руки хватають, откидають, додому не пускають. Що це робиться? Я додому не можу прийти.
Тобто не пускають
Ви мешканці Нових Петрівців?
Я ось живу, я тут живу, ось моя друга хата. Я додому не можу прийти за їх.
Вам пояснюю, чому ви
Ну, колись.
Нічого не пояснюють.
То при Щербицькому було таке?
Такого не було.
Це було, коли Янукович там не вирішив питання було.
А, ще в ту ніч, так? Да?
Да, в ту ніч тут почалося це все і продовжується до сих пір.
Одну секунду. Тобто в ту ніч, коли розганяли Майдан, перед цим Беркут уже тут стояв.
Перед цим був, да.
Коли людей били на Майдані, тут таке саме робилось. Тільки не били, а стояли.
Це громадське телебачення, ми показуємо все, як є. І зразу ж тут показуємо всім другим, щоб всі бачили. Просто такі.
Хай всі бачать, хай всі бачать.
Я тобі скажу одне, дивися, що я телефонував на TVI, на п'ятий канал, і ніхто навіть нічого не зробив нюансів.
Ми визивали всіх, ніхто. Сюди визивали участкового, всіх думали, що ми тут чи п'яні, чи дурні, чи больні.
Керівник відділу зв'язків з громадськістю міліції Київської області.
Скажіть, будь ласка,
Що тут відбувається? Чому така активність?
Значить, у нас на сьогоднішній день є рішення Київського окружного адміністративного суду стосовно того, що заборонити будь-які акції, проведення акцій на території села. І в даному так, місцевих мешканців, які знаходяться тут в селі, вони приїжджають, їм спокійно є проїзд, ніхто не забороняє їм сюди приїжджати.
села Нові Петрівці.
За руки хватають, откидають, додому не пускають. Що це робиться? Я додому не можу прийти.
Тобто не пускають до.